Оце ось моя солоха любима стоїть. Це моя кукушка. Ну, на цій ставці я більше. Це моя резва, Марта, смола.
Так своїх підопічних називає пані Світлана. Жінка каже, добре знає кожну з корів. Вона з родиною була вимушена залишити рідний дім у прикордонній Наумівці Краснопільської громади та переїхати до Хустянки. Останні 4 місяці працює на фермі.
Вранці починається він о 4:30. Ми роздаємо дерть, годуємо корів і підмиваємо і доїмо корів. І закінчується в 9 ранку. Тоді йду на 4 години і до 8, до 8:30 вечора. Другий раз. Ні, я роботи не боюся. Легше на роботі, чим вдома бути.
12-й рік працює фуражиром на фермі батько 5 дітей Олексій Чорнуха. Він годує тварин та створює для них належні умови. Про свій робочий день говорить.
З роботи починається і роботою закінчується. Ну, а куди діватися, робити треба. Корів годую.
Які корми даєте?
Це силос, сінаж, солома.
Нині на фермі 190 дійних корів, розповідає завідувач Володимир Кравченко.
Тут теляти, молодняк, ну 280 голів на цій фермі. 20 літрів на корову даємо. З нашими кормами це хорошо.
Через неврожай цього року наразі тварини забезпечені кормом на 70%, тож кормову базу планують поповнювати, пояснює Володимир Кравченко. Всі процеси тут відбуваються за графіком, бо додає, якщо вчасно не подоїти корів, вони отримають стрес та даватимуть менше молока.
У нас генератор стоїть, да, ми на генераторі працюємо. Відключення нам не грозить нічого. Ми світ виключили, ми включили генератор і доїмо.
За словами старости Хустянки Тамари Гончаренко, у селі мешкає 530 жителів. До них приїздять і переселенці з інших регіонів. На фермі вони мають можливість влаштуватись на роботу.
Ми намагаємося, щоб в нас в селі працювали всі структури, які працювали до війни. У нас ще є ферма. Село газифіковане, водогін ми будуємо зараз за допомогою державних коштів, за допомогою коштів Хмелівської сільської ради, за допомогою коштів власних люди вносять кошти свої. Тому село ще цвіте.
Загалом ферму обслуговує 10 людей, каже Володимир Кравченко. Робота господарства нині стабільна, тож збільшувати чи зменшувати кількість худоби поки не планують. Катерина Іваненко, Олег Вороненко. Суспільне новини Сумщина.